Він залізна людина. Тобто, якщо стати на захист країни, він стане, він буде стояти до кінця з пліч-опліч зі своїми побратимами
Цілеспрямований, розумний і турботливий. Саме таким було перше враження Діани під час знайомства з Романом.
на набережній, на соцмісті. Я йшла з подругою, він йшов з другом, тільки з наряду, це як я вже потім дізналась. Він йде, я зрозуміла, що це мій типаж, я зрозуміла, що це моє. <laughs> Ну, тобто, я не знаю, кохання з першого взгляду. Я
В дев'ятнадцятирічному віці Роман пішов на строкову службу до Нацгвардії, після чого став військовим контрактником. сьомого лютого хлопець поїхав на ротацію до Маріуполя, там і зустрів війну.
В Маріуполі його вже не було ні світла, ні зв'язка. І якось п'ятого березня він мені, не знаю як, написав смс-кою, що все добре, дуже люб-, кохаю тебе. Ну і передав за побратимів, що все добре. Все, після цього не було зв'язку цілий місяць. Цілий місяць були різні взагалі твердження його побратимів, те, що він і двохсотий, те, що він і десь пропав на позиціях був. Ну, тобто я плакала і думала, що вже його і немає. Ну, ці думки я куди подалі вбирала.
У квітні дівчина дивом дізналась, що Роман разом з побратимами перебираються до Азовсталі. Тоді, каже, немов земля йшла з-під ніг, почала моніторити новини, соцмережі. Незабаром коханий дав про себе знати.
На початку травня він взагалі з'явився, з'явився два рази. На початку травня і останній раз чотирнадцятого травня перед виходом з Азовсталі. Сказав, що все добре, люблю, цілує. Сказав, що не знаю, а ще сказав мені, що я тебе люблю, знай. Ну, прощався зі мною. Він казав такими словами, прощався. Ну, я сподівалася, я знала, що він вийде оттуда. Ми робили акції, ми розповсюджували всяку інформацію в інтернет, в інтернеті, тому що це дуже добре допомагає, як я вже зрозуміла. І потім одного ранку я прокидаюсь, у нас є група нашої частини тридцять одинадцять, там, де знаходяться командири частини тридцять одинадцять, і кажуть, що там фамілії, і кажуть, що Деменський там Роман знаходиться в Оленівці. двадцять другого травня він мені вже позвонив з Оленівки. Сказав, що все добре, я в полоні, живий, здоровий.
Цілий рік Діана чекає на повернення з полону свого Романа. Не втрачає надію, що ця непроста сторінка їх спільної історії завершиться хеппі-ендом.
тринадцятого травня в нього було день народження. Я не змогла.
Я не змогла навіть його поздравити, почути його, а йому потрібна ця підтримка. По сьогоднішній день я не чула його, тільки бачила, вийшло відео недавно, ось, можливо, тижнів два-три тому назад, там, де вони стоять разом з побратимами, просять Володимира Зеленського сприйнятись якось в обміні, обміняти їх. Е, Вони всі хочуть додому, до рідних. Тобто кожен з них просив, щоб їх поміняли якомога швидше. Вдома його чекає мама, сестра, брат та я, <laughs> кохана його.
Вона готова його зустріти стомленим, добрим, напевно, дуже голодним, але все одно найкоханішим чоловіком у світі. Після його повернення, каже Діана, пара обов'язково реалізує нові плани і подарує нові життя.
В Азовсталі, коли він був, він сказав, що ріднішої за тебе в мене нікого немає. Я це зрозумів тільки тут. Все дуже сильно переоцінилось, в мене так само. Я дуже його сильно кохаю. З кожним днем все більше і більше. Я його дуже чекаю, я дочекаюсь. Зробимо дитину. Він ще цього не знає, але я вже знаю.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.